Коли об'єшся ради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою назавжди. Голос у твоїй голові, що повторює знову і знову. Бляха, як же це круто? Древіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися. Відколи це копи, дотримуються закону. Він що, серйозно? Це ж. ні. Вітаю, лейтенанта. Я думаю, мого брата убили. Прошу, беріть стілець. Дякую. Я знайду їх. Привіт, <порядок> татко. Допоможи мені. Щоб краще розкривати справи, потрібно це перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері. Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на 10 метрів. Гей, ви куди? Допоможіть хто небудь! Прикольна, цядька. Схоже, древін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним. Ого. Духовка огидна. Ну, нехай. <плес> Я не зупинюся. Oh! Поки не дізнаюсь правду. А тобі ще треба малявку? Твою зраку. Хто ви такий? Френд Дребін, молодший. Поліцейський патруль.